Ну а вже зараз у Берліні триває прес-конференція президента України Володимира Зеленського та федерального канцлера Німеччини Олафа Шольца. Давайте послухаємо.
Пакет для нас від початку повномасштабного вторгнення Росії обсягом більш 2,7 мільярди євро. Це потужна підтримка. Дуже дякую тобі, Олафе. Це додаткові системи ППО, ракети до них, нові гармати, снаряди, всі деталі. В принципі, канцлер загальні речі сказав. І все, що є в цьому безпековому пакеті, значно посилить наш захист. І саме захист від російського терору. Дякую за це. Німеччина зарезервувала понад 11 мільярдів євро на це і подальші роки для того, щоб продовжувати безпекову підтримку України. Дуже істотною і є і участь Німеччини у Європейському фонді миру. Це все прояви сили вашої держави та твердості вашого народу у захисті свободи. Сьогодні за обсягом допомоги Німеччина на другому місці після Сполучених Штатів. Це дуже потужно. Під час зустрічі я поінформував пана канцлера про ситуацію на полі бою, про можливості наших військ повертати свободу і безпеку нашим людям. Українські активні дії на фронті будуть продовжуватись. Обговорили міжнародні заходи, які ми готуємо для реалізації нашої формули миру, для посилення глобальної координації заради стабільності та спокою в міжнародних відносинах. Скоординували наші позиції напередодні саміту Великої Сімки. Звичайно, обговорили рішення, яких ми очікуємо від країн світу, і це питання Євросоюзу і НАТО щодо тієї невизначеності, яка існує поки що. Україна завжди була, є і буде Європою, тож як демократична держава, яка захищає наші спільні цінності кров'ю наших воїнів, ми заслуговуємо бути частиною європейського, євроатлантичного об'єднання. Я вважаю, що ми довели це. Схвалили сьогодні спільну заяву про комплексну взаємодію, яка відображає наш рівень наших відносин, нашої взаємодії. І окремо я хочу подякувати кожній німецькій родині, кожному платнику податків, кожному місту і кожній федеральній землі та усій вашій державі за щиру, абсолютно раціональну підтримку наших людей, які знайшли прихисток в Німеччині, рятуючись від російських ударів по Україні. Рятувати життя – це рятувати світ, і саме ці слова варті того, щоб сказати їх сьогодні, у День матері. Я вітаю з цим днем кожну мати, кожну дитину, кожну родину. Ми вам дуже дякуємо. Слава Україні!
Meine Damen und Herren, wie üblich haben wir ausgemacht zwei Fragen für jede Seite. Und die erste Frage hat Michael Fischer Von dpa.
Vielen Dank, Herr Präsident. Sie haben es eben schon gesagt, Deutschland hat Ihnen ein sehr umfangreiches Waffenpaket zugesagt.
Ви сказали, Німеччина зараз
Wir haben das als ein starkes Zeichen bezeichnet, was dieses Waffenpaket nicht enthält, sind Kampfjets westlicher Bauart, die die Ukraine schon seit vielen Monaten fordert.
прийняла рішення про новий історичний пакет, і в цьому пакеті немає винищувачів західного зразка, яких Україна вже просить багато місяців.
Was erwarten Sie da von Deutschland? Erwarten Sie, dass Deutschland selbst Kampfjets liefert, also Eurofighter oder Tornados?
Чого ви очікуєте від Німеччини? Чи очікуєте ви від Німеччини, що Німеччина таки надасть винищувачі, ойрофайтери або Торнадос?
Oder erwarten Sie zumindest, dass Deutschland sie bei den Bemühungen unterstützt von den USA,
Чи очікуєте ви, що Німеччина як мінімум підтримає зусилля отримати такі винищувачі з Сполучених Штатів Америки?
16 Kampfjets zu erhalten? Und eine zweite Frage, wenn Sie erlauben, stimmen die Berichte, dass Sie planen, russisches Territorium anzugreifen, um sich in eine bessere Verhandlungsposition zu bringen?
І друге питання, якщо дозволите, чи відповідає дійсності повідомлення про те, що ви намагаєтеся, що ви плануєте, так мовити, проникнути на російську територію, щоб мати кращі позиції у війні?
Und Herr Bundeskanzler, das neue Waffenpaket enthält ja jetzt Waffen derselben Qualität, die Deutschland bereits geliefert hat.
Пане канцлер, новий пакет, в ньому є вже то озброєння, яке Німеччина вже надавала Україні.
Sind Sie bereit, in Zukunft auch noch einmal Waffen neuer Qualität zu liefern, also Kampfjets oder auch Marschflugkörper, oder halten Sie eben die Befürchtung, dass die Ukraine Russland damit angreifen könnte, von eine solche Entscheidung?
Чи ви готові в майбутньому також надати новішу зброю Україні, я маю на увазі винищувачі або керовані ракети? Чи ви побоїтеся, що Україна може у крок відповідь напасти на Росію?
Дуже дякую вам за запитання. Перш за все, що стосується винищувачів, це я залишив на другу частину нашої зустрічі з паном канцлером. Ми зараз будемо спілкуватись, це непросте питання. Ми зараз працюємо над створенням коаліції винищувачів і частково мої візити столицями Європи спрямовані саме для цього. Я думаю, що у нас буде успіх. Я сьогодні буду звертатись і до німецької сторони, щоб підтримали в цій коаліції Україну. Для нас це дуже важливо скоординувати свої зусилля і мати, ну, ми не говоримо про перевагу, сьогодні перевага Росії в небі, в українському небі, але наша задача буде потужними в просторі. Що стосується проникнення, то я вам хочу, я як президент України, коли я хочу кудись приїхати, я приїжджаю офіціально і нікуди не проникаю. Дякую.